Засідання виконавчого комітету розпочалося з привітання міського голови із професійним святом працівників Калуського міського телебачення, яке, за словами Ігоря Насалика, є найбільш незаангажованим телебаченням Західної України. Далі члени виконкому розглянули питання про результати роботи суб'єктів господарської діяльності Калуша, які допустили нарахування виплату зарплати працюючим працівникам на рівні встановленого розміру мінімальної та нижчому за такий рівень, і вжиття заходів для запобігання виникненню такої ситуації. Начальник управління праці та соціального захисту населення Любов Федоришин повідомила про виділення 64 мешканцям міста одноразових грошових допомог на загальну суму 24,5 тисячі гривень. На засіданні затверджено план природоохоронних заходів місцевого фонду охорони навколишнього середовища в Калуші на поточний рік. Іншим рішенням затверджено перелік платних послуг по комунальному закладу Калуська центральна районна лікарня. На виконання постанови Кабміну вирішено утворити при виконавчому комітеті Калуської міської ради Раду підприємців. Під час розгляду питання про санітарно-технічний стан ринків та прирівняних до них суб'єктів доповідач Юрій Соколовський розповів, що в місті функціонує 8 ринків. В роботі практично кожного з них періодично фіксуються певні порушення і недоліки. Начальник управління ветеринарної медицини Марія Кучма повідомила, що з початку року працівники управління здійснили 15 планових і 9 позапланових перевірок ринків. В результаті за порушення санітарно-ветеринарних норм власників і підприємців оштрафовано на загальну суму лише 2134 гривні. Найкраща ситуація, за словами Марії Кучми, на муніципальному ринку. Найгірша – на ринках по вулиці Дзвонарській і по вулиці Стуса. Загалом на засіданні виконавчого комітету було розглянуто 57 питань.